Я щаслива просто вас бачити, тому що коли ви поряд, я набагато впевненіше себе почуваю в тих дремучих справах політики. Я дякую, що ви прийшли. Низький уклін вам за те, що ви підтримуєте нашу команду вже багато років. А ми намагаємось ні на крок не відступити і не підвести вас в жодній справі. Я думаю, що сьогодні ви просто ще раз дасте і мені, і всій нашій команді, і Олександру Валентиновичу ще додаткові сили проходити цей дуже важкий шлях, але проходити його все ж, не зважаючи ні на які перешкоди. Я дуже хотіла би, щоб такі зустрічі у нас могли бути частішими, тому що коли заходиш в ті кабінети і коли починаєш жити в тих політичних інтригах, то просто хочеться іноді хоча б ковточок свіжого повітря. Але за будь-яких обставин, я знаю, скільки б не протидіяли нам, ми цей шлях з вами пройдемо. І сьогодні ми всього 4 з невеличкі місяці при владі. Здається, що це вже мінімум років 10, тому що один день, я не знаю, за 2 роки проживаємо. Тому що той колосальний негатив, який накопичився в державі за 17 років, це є конгломерат. І навіть коли я була в уряді і в 2000 році, і в 2005-му, ще не було такої дуже-дуже важкої ситуації. Але в той же час ми бачимо сьогодні і достатньо чіткий і світлий шлях. По-перше, чим ми можемо зараз вже звітувати? Ми нарешті все ж таки зробили те, що обіцяли, і закрили контрабанду. Сьогодні ми маємо вдвічі більше доходів в бюджет саме тому, що ми змогли це зробити надійно. І це значить, що ми зробили один крок вперед. І маючи такі великі додаткові гроші, ми можемо вже з 1 вересня для всіх бюджетників країни, без виключення, це і освітяни, і лікарі, і бібліотекарі, і всі, хто працює в культурі, науці, мистецтві, ми зможемо перейти на єдину тарифну сітку і з 1 вересня мати вже крок на 30% підвищення заробітної плати. Сьогодні я кожен тиждень зустрічаюся з усіма профспілками країни. Сьогодні я мала зустріч з машинобудівельниками і металургами. На минулому тижні я зустрічалася з аграріями, з бюджетниками. І так кожен тиждень, щоб ви знали, немає жодної галузі, де ми б сьогодні разом з профспілками не намітили чіткий план підвищення заробітної плати, щоб ми не знайшли кошти і шляхи.
За 4 місяці дійсно багато зроблено, але недостатньо. Ми, коли приймали бюджет, врахували ті зауваження і ті обіцянки, які мали під час виборчої кампанії. Ми зробили з вами дуже великий крок вперед і зробили диференціацію по виплаті пенсії. Сьогодні зрівнялівка стала трошечки меншою. І збільшивши пенсії, ми з вами отримали такий результат. Одним людям тільки 10, а можливо 20-50 гривень було більше, а комусь і 200, і 300. Чому? Тому що перший раз пенсію порахували по стажу, по середній заробітній платі, але вже з 1 вересня ми робимо ще один крок на підвищення пенсій.